Що мені прислали побратими з підрозділу Роніни, зараз покажу. Отримав ось такий чудовий прапор від наших побратимів. На ньому символ підрозділу Роніни, ЗСУ і самурай, який дроном нищить зброю і особовий склад ворога. Друзі, підтримуємо підрозділ Роніни. Це наші герої. Пам'ятаємо ліквідацію потяга ворожого з диспаливом. Це їх робота. Тому кожен, хто бажає, може підтримати або донатом, або придбати мерч підрозділу. Всіх закликаю, сам приймаю участь.